Ну ось і все, друзі. Як не сумно про це доповідати, але Вімблдон до побачення телебачення. Відбулися вчора у жінок фінал Швьонтак Анісімова. І у чоловіків сьогодні у неділю також фінал відбувся. Сіннер Алькарас. Так само, як і у дівчат, мій прогноз на фінал дуже рідко коли дає осічку. Можливо, це тому, що на фінальні матчі я збираюсь із думками, із усіма такими факторами, які напряму впливають в прогноз. Можливо, я пояснюю це саме тому у мене вдається саме фінальні пробивати матчі. І у жінок впевнена і досить швидка, неймовірно швидка, друга в історії така перемога на Уімблдоні через 114 років. 6-0, 6-0. І у чоловіків вдалий прогноз у мене получається. Але все одно мені чомусь трішки сумно. Перемога Сіннера за форою мінус 1,5 по сетах, як я прогнозував. І перемога Сіннера і тотал менше 40, 45, я казав, чи. Ну, головне, що на менше, непоганий кеф зайшов. Менше 45. Класичний рахунок 4-6, 6-4, 6-4, 6-4. Для перемоги в кожному, починаючи з другого сета, в третьому і в четвертому знадобився один брейк в кожному із сетів. Це, я вважаю, класика. Сіннер зайвий раз підтверджує, що він перша ракетка, він не підкачав, як кажуть у нас на селі.
Не можу не сказати цього слова. Молодець. Молодець Сіннер. Достойно займає першу сходинку у чоловічому рейтингу. Ну, а Швьонтак буде все робити, щоб, по-перше, потрапити на підсумковий турнір. По-друге, іще є у нас пару-тройка таких потужних турнірів. Не треба ще ставити оцю таку завершальну поки що двокрапку, трикрапку і крапку на цьому сезоні. Ще US Open, ще Цинциннаті у нас попереду, Шанхаї і так далі. Ще, навіть я неправильно сказав, не 2-3, а 5-6, як мінімум, супер топ турнірів. Тому не послабляємось, друзі. Заряджаємось, не переключаємось, як кажуть багато хто з блогерів. Ну і, як завжди, традиційно, не забувайте підписуватись на наш канал. Хто ще не підписався. Заряджаємо лайки, вподобайки. Змістовні коментарі пишемо, бажано більше шести слив. Не слив, а слів. <laughs> Вибачаюсь. Сливи — це також добре, люблю сливи. У мене дві в саду зростають. Дві сливки. Тому також, користуючись такою нагодою, запрошую підписуйтесь на другий мій YouTube канал "Ферма Майстер-клас". Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що ви у мене є. Дякую за активність, підтримку. І не скучати у нас наступний тиждень. Також, окрім п'яти турнірів рангу 250, три у чоловіків і два у жінок. І ще й Кубок Хофмана, не забувайте. Це такий змішаний командний турнір. Кубок Хофмана. Ми також і на цей турнір будемо з вами заглядувати. Дякую за увагу, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.